Późno jest, sam wiem, że zbyt późno jest, by zaczynać wszystko znów.
Вперше в Україні у Львові відбувся концерт «Тінь великої гори» культового польського рок-гурту «Будка Суфлера». Групу заснували Кшиштоф Цуговський, Ромуальд Ліпка та Томаш Залішевський в Любліні 1974 року. Рок-балади гурту вважають найкращими піснями Польщі.
My niespecjalnie mieliśmy jakąś taką ideologię, żeby ta muzyka coś niosła, coś pokazywała.
Ми ніколи не мали якоїсь спеціальної ідеології в своїй музиці. Ми просто запропонували щось своє для слухачів, серйозні та глибокі тексти, які розповідають про життя.
Jesteśmy poważnym zespołem, który zaproponował pewną ofertę muzyczną, pewien rodzaj grania.
І це подобається нашій аудиторії.
Щоб почути музику рок-гурту, львів'янам довелося чекати 38 років. Їхню музику вважають справжньою, якої сьогодні вже не почуєш.
В них залишилося те, чого немає, можливо, в нашої молоді. Оцього такого драйву, справедливості, правдивої музики.
Група записала 20 альбомів і здобула шалену популярність як в Польщі, так і за кордоном. Чи не кожна пісня відразу ставала хітом.
Ностальгія – це пісні нашої молодості. Ми їхні хіти знали слова на пам'ять.
Зібрані від виступу кошти музиканти передадуть на будинок для людей похилого віку у селі Міженець на Старосамбірщині.